Думаю, ти ради цього і живеш, кидати собі виклики, щоб люди про це говорили. Коли ти отримав цей телефонний дзвінок, ти сказав: чекаюсь, не дочекаюсь. Так, звичайно, це такі можливості, які дозволяють опозорити своє ім'я. більшість не піде на це, бо це ризиково. Ну, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Так, я на це дивлюсь. Завдяки тому, що я усі оці 12 років рвав сраку на тренуваннях, я й можу бути тою людиною, який за 12 днів створив історію. Залишити після себе наслідство, яке ще довго будуть обговорювати, як ти підеш. Вже багато людей кажуть, що тобі нема чого втрачати. Ти вже герой. Але ти й сам не один раз казав, що якщо ти і цей раз програєш, то тобі не бачити титульний шанс у легкій вазі. Виходить, що ти знов сильно ризикуєш, щоб довести всім, що це можливо. Ну, звичайно, ось ця вся мантра йому втрачати нема що, хрінь повна. ні, ну звичайно, на ісламі дуже великий тиск, я це все розумію. Ну я прийняв на короткому повідомленні той самий реванш, який я так сильно хотів, ми ж говоримо про насліддя. Якщо я програю, моє наслідя дійсно постраждає, і я можу більше не отримати цього шансу. А скільки, взагалі, часу в моїй кар'єрі залишилось, ніхто ж цього не знає. Тому для мене тут ставки теж дуже високі. Зрозуміло, що на сліді Іслама отримує величезну шкоду, коли він програє, та ще й хлопцю на дивізіон нижче, який виходить за 12 днів. Тому повторюсь, на ньому дуже великий тиск. Але й для мене ставки дуже високі. Мене взагалі веселять люди, які вважають, що що я навіть не думав, прийняв бій. і все. Я вам гарантую не так багато бійців, які б зробили те саме. Іслам написав у твіттері тільки не використовуй це як виправдання, коли програєш. Знаєте, я скажу так, якби ми були у дзеркальній ситуації, якби я був чемпіоном, а він мав би прийняти бій за 12 днів. Він би на нього не вийшов. Нехай поміркує над цим. Стосовно тактики, ти заявив, що будеш агресивно битися з самого початку. Це із-за того, що ти не в повній формі? Чи це із за того успіху у п'ятому раунді, та ти підмітив, що це треба розвивати? Ну, я не бачу сенсу затягувати. У першому поєдинку я його дуже поважав, та ще й заслужено. Але після поєдинку я зрозумів, що цього можна було й не робити. І з досвіду минулого поєдинку, я думаю, що і вони самі розуміють, що я не боюся його боротьби і піду прямо на нього. Цього разу я буду битися рішуче, і це буде видовищний бій. Більшість людей взагалі. Вигадують зайвого, а я чесний самим собою. Зазвичай, коли я готуюсь до поєдинку, я готуюсь до самого гіршого. Продумаю різні варіанти. Ну що зробиш за 12 днів? Не так багато варіантів є як я можу битись, розумієте? Е, не зрозумійте мене неправильно, я можу битись по різному, Но реально я можу собі дозволити сфокусуватись тільки на щось одному. на тому, що я буду робити. Той факт, що я прийняв бій за 12 днів, і багато що підкресли з першого поєдинку, і робимо мене таким небезпечним. Повторюсь, я не можу собі дозволити поважати його сильно, тому що інших варіантів виграти в мене немає. Я вийду свіженьким, заряженим після короткого лагеря без травм, і я піду прямо на нього. Ти погодився за 12 днів, а погодився б за 10. Що ти сказав? Чи погодився б ти на бій за 10 днів, чи можливо за 7? Який був крайній срок прийняття рішень? Та все залежить від ваги. ви можете узнати, яка в мене була вага за 12 днів. Якщо зайдете на мій YouTube канал, хоча думаю, що вагу хтось уже виклав в мережу, але тим паче, якщо хочете деталей, то можете зайти там все є. Якщо коротко, то я вже був дуже важким, великим. В мене було тренування за день до дзвінка, коли я зрозумів, що я важу дуже багато, і мені треба схуднути. Я, звичайно, скинув пару кілограм, але коротше, якщо мені подзвонили за 6 днів, і вага мені дозволяла, я би погодився. мені потрібно було бути впевненим. Бо останнім, б я хотів зробити, це прийти сюди і не зробити вагу. Ти ж ні одного разу не провалював вагу. Так, так, не починай. Багато хто каже, що я не зможу утримати два пояси. То давайте трішки поговоримо про це. Я приймаю усі поєдинки, які були в обох дивізіонах. за останній рік, навіть більше року. Я був тут і був готовий битися. Я бився майже усюди. Я тільки одного разу відмовився того, що не міг зробити вагу. Тому дивіться самі, Я тут був за останні 5-6, начебто 6 поєдинків легкому та напівлегкому. Я був тут щоразу. Давайте докажіть мені, що я не зможу утримувати два пояси. Побачимось у січні. Так, побачимось у січні. Якби цей бій був не з ісламом, Ти б прийняв би на короткому повідомленні цей бій? Якби UFC тобі запропонували побитись, наприклад, з топорією? Чи для тебе цей бій не такий цікавий? У легкій вазі та без різниці у любій вазі? Навіщо мені виходити на пів легкій вазі за 12 днів? Тут дуже багато факторів. Звичайно, я хотів би бути тим хлопцем, який виходить на бої, але припустимо, цієї можливості б не було. Він би побився з олівейрою. А потім вирішив піднятися на півсередню вагу. І Я б ніколи не отримав цього реваншу. Тому це одна із причин, чому я прийняв цей бій. Це шанс, коли я можу провести цей реванш та добитись чогось більшого. Так і на це дивлюсь. Якби це був просто якийсь бій, я б звичайно не погодився. А це спадщина у цього бою. Є якась історія, є протистояння. Багато питань залишилось після першого поєдинку. Він мав відбутися, тому я виходжу за два. 12 днів, окей, okay, окей, okay. а якщо б це був Чарльз Олівейра, ти вийшов би до нього на поєдинок за 12 днів? Чи побити іслама для тебе це принципово? Якби у Олівейри був пояс у легкій вазі, я б вийшов. А потім я б влаштував би реванш з ісламом. Я звичайно прокручував різні варіанти в голові. Якби я мався битися з Чарльзом замість іслама в ці вихідні, то тоді б мені треба було б забрати цей пояс. А коли іслам би повернувся, я б 100% отримав цей поєдинок. Головне тут для мене було це пояс і те, що я можу зробити вагу. Якби мені пообіцяли пояс у легкій вазі, який я хочу для свого насліддя, я б точно погодився, що тут думати. до речі, як твоя рука? В мене була операція на лікті. Рука я ламав у минулому році, а зараз лікоть Все окей. Ходи історія з минулого поєдинку. Що в ніч поєдинку, ти був важче ніж іслам. Як ти вважаєш, це правда? Ти провіряв це? Та ну ви що, Я не розумію про що вони говорять? Смішно, що вони видумують. Як можна сказати, що головним виправдовуванням його блідого виступу це було те, що йому не вистачило 12 годин для відновлення? Я не розумію, яким же це ти важким повинен бути, щоб не встигнути відновитися за 30 годин. Тобі треба 40 чи що? Як на мене, це невдала відмазка. А якщо вони ще й кажуть, що я був важчою ніч бою, я вважав... Я хотів вийти 76-77, і в принципі, начебто, я таким і був. Це в кілограмах. Це десь у районі 170 фунтів. Можете говорити що завгодно. Я можу собі дозволити намотати на себе 10 кілограмів зайвої ваги у напівлегкій вазі, але там це мишечна маса. А в легкій вазі це жир та вода. Розумієте, велика різниця. Вони можуть казати, що завгодно, але він сам у цьому винен. І Я тут взагалі не до чого. Майкл біспінг розповідав, що коли він погодився на короткому повідомленні на реванш з Люком Рокхелдом, він не сильно заморочувався з приводу поєдинку. Вихід на короткому повідомленні дозволило йому вийти на поєдинок свіженьким та неперетренурованим. Тебе також так сто відсотків. Коли ти виходиш на такому короткому повідомленні, ти не запарюєшся, що тобі робить це чи інше. Нема нічого зайвого. Я звичайно готуюсь так, як треба. Я роблю висновки із ситуації та виходжу з тим, що є. Так, в мене немає часу на підготовку. Зато в мене є свіжість, і мені треба цим бойовим настроєм користуватись. До речі, я маю на увазі не тільки фізичну свіжість, а й розумову. У мене не було цього витривалого табору протягом 12 -ти тижнів. Я виходжу зарядженим та небезпечним. Я знаю, на чому мені треба бути сфокусованим. Я не можу розпилятися на все інше. Я фокусуюсь на тому, що треба. А інше залишаю за кадром. Я буду робити все, що зможу, і в цьому моя перевага. Учора у інтерв'ю ти казав, що після цього поєдинку можливий реванш або поєдинок з Джастіном Ґейджем. Вже ходять слухи, що її всі чекають результати цього поєдинку, щоб об'явити про бій за тимчасовий пояс між Іллі Топурі та Максом Холєм. Що ти про це думаєш? Давайте дочекаємося результатів поєдинку. Я хочу реально доказати, що я можу утримувати два пояси. Це була моя ціль, і вона була з самого початку. Я прекрасно розумію позицію її. Всі вони не хочуть, щоб я затримував дивізіони, але я думаю, що я вже доказав, що я цього не буду робити. Я хочу битись у січні. Я хочу бути подвійним чемпіоном та захищати обидва пояси. Я не знаю, коли там Ґейтжу хоче битися. Зрозуміло, що у легкій вазі дуже багато цікавих поєдинків. Подивимось, але що я хочу сказати, я хочу захищати обидва пояси. Я Розумію, що є не так багато людей, кому це вдалося, але якщо я це зроблю, то це буде бонус до мого насліддя. Коли ти дізнався, що в тебе буде реванш з Волкановським, а не з Олівейрою, чи змінив ти щось у підготовці, чи ти просто сфокусувався, що треба зробити тобі? Чесно кажучи, щось міняти часу не було, тому я просто продовжу тренуватись. Та для мене в цілому всі знають мій стиль, тому мені важливо бути просто в гарній формі і все. Перед тобою був Алекс, і він заявив, що якби була ситуація з зеркальною і тобі довелося приймати бій на короткому повідомленні, ти б відмовився. Ви знаєте, якби всі сказали йому, давай, виходь за 12 днів, але твій пояс буде стояти на кону. Це зовсім інші ризики. Він би цього не зробив своїм поясом. Він би не ризикував, тому він просто виходить заробити гроші. Всі це розуміють. Також Алекс вважає, що увесь тиск на тобі, не на ньому. Він виходить без повного лагерю, скажімо, піднявшись з дивана. Чи відчуваєш ти зараз тиск більше, ніж у попередньому бою? Я не відчуваю ніякого тиску. Я чемпіон, і я повинен бути готовий битися з будь-ким. А ось те, що на ньому, немає ніякого тиску, я з цим погоджусь. Він виходить за 11 днів до поєдинку. Я вже перемагав його. Коли я ще раз переможу його, люди просто скажуть: ну, він вийшов за 11 днів до бою, він не був у формі. Але для мене це не має значення. Я просто повинен вийти та побитися з цим хлопцем. Та Уайт заявив, що повісить твою цитату на стіні в UFC Apex. Чи пишаєшся ти, що твої слова будуть висіти там? Та я сказав те, що й мав сказати чемпіон UFC якщо ти справжній чемпіон, ти мусиш приймати любі поєдинки, і неважливо скільки днів, хто там не так, як чемпіон Pam for Pound, якому дали в противники Чела Сонена. Вони поставили Джона Джонса на перше місце списку Pump for Pound. Давайте глянемо, кого він побив в останніх п'яти поєдинках? Там нікого немає з із... того самого рейтингу памфопам. Та й в цілому я хочу сказати за ці всі рейтинги та цього всього. Це повнісіньке лайно, я за цим більше не слідкую. Ти міг би пояснити, чому саме ти не хочеш слідкувати за цими рейтингами? Ну, тому що в минулому поєдинку билися перший та другий номер паунфу pound паун. Pound. Якщо ти перемагаєш першого номера, то автоматично маєш стати першим. Я не знаю, хто ці рейтинги робить. Алекс сказав, що хоче почати поєдинок агресивно. Та його ціль накоутувати тебе з самого початку. І як ти вважаєш, він не повинен так битися на короткому повідомленні. То я взагалі не пам'ятаю, що він хоч когось нокаутував. Можливо, він хоче спробувати тиснути на мене, змусить мене боятися удару. Але любий, хто виходить проти мене, хоче нокаутувати мене. А я ж фінішував їх усіх. Нещодавно я розмовляв з твоїм тренером Хав'єром Мендесом, і він сказав, що у ніч перед боєм Волкановський важив набагато більше, ніж ти. Ми спитали це у Алекса, і він сказав, що це повнісінька брехня. Що думаєш про це? Так самі її всі сказали, що він був важче. Тому що минулий івент почався в 5 ранку. У мене не було часу, щоб повністю відновитись. А от Волкановський ганяв набагато менше, тому в нього все пройшло і легше. Та й в цілому, розклад того івента в Австралії це було якесь божевілля. А наскільки зараз важкий процес вагозгонки? У цей раз все пройде легше, як ти вважаєш. Ну цього разу все буде як завжди. Цього разу бої проходять у звичному розкладі, але в Австралії. Я пам'ятаю, що прокинувся по будильнику в 8 ранку і думав, що робити, їсти чи їхати на арену. Я перший у житті з таким зіткнувся. Нам довелось багато чого змінити. Але відновити свою звичайну вагу того разу мені так і не вдалося. Перевів та озвучив канал MMA в деталях.